Свого часу я маю високу честь підписати указ президента про створення Сил спеціальних операцій. Тоді були величезні дискусії, а чи потрібні взагалі Збройним силам України Сили спеціальних операцій як окремий вид Збройних сил. І мені приємно, що я з цього приводу не мав жодного сумніву. І 29 липня – це День сил спеціальних операцій.
Наші групи кожен день вражують особовий склад, техніку, засоби ПВО противника,
І сьогодні приїхали з величезним обсягом подарунків. Це є і наші знамениті прально-душові комплекси,
які потрібні хлопцям в польових умовах, щоб могли помитися, постиратися, погладитись, привести себе в порядок після виконання завдання.
є пересувні авторемонтні майстерні. Це також, як і прально-душовий комплекс, наша розробка.
Петро Олексійович сьогодні нам передав командно-штабний комплекс. Це командний модуль та спальний модуль.
Тут знаходиться 8 робочих місць. Зброї місця, форми місця, кондиціонер і все необхідне.
Він потрібен для того, щоб підвищити ефективність роботи штабів в польових умовах. Всередині все чудово укомплектовано всією необхідною технікою, меблями, спорядженням. Найголовніше – це мобільна база, яка транспортується в будь-яку точку.
Якщо подобається, ми будемо робити так, щоб в кожному полку або навіть і в кожному батальйоні мали можливість робити такі подарунки від Порошенка.
Хочу подякувати вам за КШМ, вони значно підвищать наші спроможності.
Також у нас сьогодні отримають подарунки штурмові полки. Третій полк сьогодні отримує 100 8-дюймових дронів і 100 10-дюймових, 50 ночних дронів і мавіки.
Мольфар 8 і Мольфар 10, що необхідно кожен день зараз на фронті, від чого залежить наша перемога.
Сил спеціальних операцій дуже вдячні Петру Олексійовичу Порошенку.
Я вважаю, що загони ССО зробили величезний внесок в захист Києва. І коли я відчував поруч надійне плече, то для мене це було надзвичайно важливо.